Дніпрянин Олександр ще за часів АТО прикривав небо Донеччини. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов воювати. Нині служить у тисяча тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського, нагороджений медаллю за відвагу.
Підрозділи П П О прикривають міста, об'єкти цивільної інфраструктури, а також війська, які знаходяться від дронів, в основному від дронів. Дрони, дрони і ракети. Тобто, ну, наша основна задача – дрони. Тобто це ті шахеди, ці ланцети, орлани. Ну, це наша задача. Більше всього роботи це йде ночі. Або там в сутінках, або глибока ніч. Ну, тобто тільки по приборам. Найважче збити ціль, яка летить низько. Тобто, якщо вона летить десь в районі кілометра, то її ще є шанс збити, побачити. Хотілося б, звичайно, щось велике. Ну, літак може ні, а вертоліт би хотілося, але ми по ним не працюємо. По-перше, вони сюди не залітають в зону нашої відповідальності. Тобто вони теж зрозуміють, що тут не тільки стоять комплекси, тут для них біда – це П З Р К. І хлопці наші збивали вертольоти майже на кордоні. Тобто і то вони його відсліджували, тобто полювали, полювали на нього і збивали. Є в мене медаль, але ми ж такий род військ, де вони не сипляться з неба. Тут треба щось таке зробити особливе, щоб її заслужити. На початку війни нагородили мене медаллю за відвагу в бою. Це було ще на початку війни, літо двадцять другого року. Ми тоді стояли під Балаклеєю і виїхали працювати, і в нас не загорілася, задимілась машина. Була несправність і задимілась. І в цей момент почався обстріл. Ми стояли дуже близько до передової, і почався обстріл. Треба було швидко вирулювати. Екіпаж по наказу командира розрахунку вискочив, а ми з ним вдвох заводили цю машину в безпечне місце. От. Ну, а димілось, нічого не видно. І ми тут вдвоєм рулювали, щоб заїхати. Ну, вивели з машину, за це нагородили. Навіть якщо б в мене була зірка героя, я б себе ну, не вважав. Я себе чувствую звичайною людиною. Я людина мобілізована, тобто я не вибирав цей шлях, він, він потрібен. От. А те, що є нагорода, ну добре.